Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами Амаріне, гібрид амариліса садового і неріне. Вона зацвіла, зараз вона в такому стані. Ви бачите, яка дуже високий квітконіс, який практично на рівні балкону. І квітне дуже високий, тонкий, він витягся дуже сильно. Сам кущик приземкуватий, він іде як віяло, типу гіпеаструма або гіменокаліса. Само по собі цибулинка чешуйчата і з такими тянучкими павутинками, листя широке. Рослина, яка не йде у стадію спокою, явно виражену, як ісмена. Я хотіла всі рослини вам показати одночасно, амарилісові, але не так сталося, як хотілося. Поки що цвіте ця рослина, а ісмена уже в стадію спокою заходить. По весні я робила відео про е, схожість амарилісових і чим відрізняються вони один від одного. Я обіцяла вам показувати, як вони будуть заквітати. Рослина не потребує до себе якоїсь там великої уваги. Звичайний ґрунт удобрений, періодично поливаю з добривами. Дуже важко на балконі, тому що важко в світло потрібно багато, інакше воно, вона тягнеться, рослина. Хоча це її така є фізіологія, вона чим схожа на агапантус, він теж викидає дуже високу стрілу, як і у цієї рослини. Квіточка ніжна, як у неріне, як я казала, і багато схожа на амариліс садовий беладона, навіть кольором. Рослина, яка може і буде прикрасою вашого саду в літній час. Дякую за увагу.